У Богуславі на урочистому відкритті мобільного реабілітаційного модуля, який стане простором для надання сучасної фізичної та психологічної реабілітації захисникам, ветеранам, їх родинам, рідним загиблих героїв та зниклих безвісти землякам, всім жителям нашої громади та прилеглих громад, побував і міністр охорони здоров'я України Віктор Кирилович Ляшко.
Дуже дякую всім, що виконуєте ініціативу президента і долучаєтесь до побудови найкращої європейської системи реабілітації в Україні. Ми говоримо про те, що ми розбили нашу побудову системи реабілітації на декілька етапів. В першу чергу ми були сконцентровані на розбудову стаціонарних реабілітаційних відділень в кластерних лікарнях. Цього року в нас задача, щоб кожна громада, яка має заклад охорони здоров'я, мала амбулаторну реабілітацію, яка буде оплачуватись за кошти Національної служби здоров'я України. І сьогодні ті, хто долучився до встановлення тут модуля, великі молодці, оскільки цей е, амбулаторний реабілітаційний модуль – це одна із комплексу е, якби з точок, з яка вибудовує нам нашу таку систему. Тому е, дуже дякую всім, хто долучений до проєкту, всім, хто проінвестував у проєкт, і разом ми можемо реально виконати завдання, які перед нами стоять. Ну і окрема подяка медичним працівникам, які працюють в таких складних умовах, які перенавчаються для того, щоб реагувати на виклики, які приносить нам е, сьогодні повномасштабне вторгнення Російської Федерації на, в, до нашої держави. Тому дякую всім і головне, щоб він використовувався людьми і був для людей.
Від першого дня відкриття модуль почав приймати відвідувачів. Про спеціалістів, лікарів, що надаватимуть потрібну допомогу, розповів директор комунального некомерційного підприємства Богуславської міської ради «Богуславська центральна лікарня» Бубнов Віталій Олександрович.
Мобільний реабілітаційний модуль буде обслуговувати не тільки жителів нашої громади, а і громади сусідні. Так, ми знаємо, Медвинська громада, яка традиційно сюди люди їдуть і на оздоровлення, на лікування їдуть. І тому і Медвинська, і Миронівська, може, громада. Зараз у нас інсультів тільки більше сімдесяти інсультів в рік є. І це люди, які потребують реабілітації фізичної. Зараз у нас час це навіть і з бойовими діями в нас приходить багато ветеранів. Зараз на сьогоднішній день більше п'ятдесяти ветеранів, які на колясочках, які втратили кінцівки на війні, які теж потребують реабілітації. Тому цей модуль На даний момент дуже потрібний нас, і ми всі зусилля до цього прикладемо, щоб були спеціалісти і щоб він був наповнений і працював.
Мобільний реабілітаційний модуль збільшеного типу, спроєктований Б Ф «Майнді» і встановлений на території Богуславської центральної лікарні, є одним із найбільших у лінійці модулів. Його площа становить сто шістнадцять квадратних метрів та збільшена за рахунок двох додаткових кімнат – приміщення кухні та багатофункціонального приміщення. Збільшений простір дозволяє одночасно проводити заняття з ерготерапії, індивідуальну та групову фізичну реабілітацію, психологічну підтримку, тренінги для фахівців, а також освітні програми для ветеранів. Спеціалізована кухня для ерготерапії робить можливим залучення фахівця ерготерапевта, що є переважно новим типом послуг для віддалених громад. Цього дня на ергокухні ділився своїми навичками вже відомий ветеран, герой України Валерій Кучеренко на позивний Гонсалес, що відкрив власну піцерію в Білій Церкві. Кухня моделює побутове середовище для відновлення базових навичок самостійного користування після інсультів, черепно-мозкових травм, травм верхніх кінцівок, ампутацій та інших станів, що знижують самостійність. На відкритті був присутній депутат Верховної Ради України, наш земляк Тарас Тарасенко.
Сьогодні в рідному місті Богуслав ми відкрили модульний реабілітаційний простір. І також є з нами сьогодні уповноважений президента України з питань реабілітації військовослужбовців Вадим Свириденко. Вадиме, скажи, будь ласка, наскільки ефективно в маленьких громадах такий простір і чи це буде корисно загалом не тільки для ветеранів і військових, а загалом для населення України?
Реабілітацію мають отримати всі, як ті, хто отримав важкі поранення, легкі поранення, скажімо, хто без поранень. Ми ж маємо ті самі е, посттравматичні розлади, їх не видно фізично, але ми розуміємо, що потрібен фахівець. Багато наших ветеранів не можуть доїхати до великих міст, де їм можуть професійно надати таку реабілітацію. І я от якраз завдяки таким, скажімо, маленьким центрам от ці питання і будуть закриватися, розуміючи, що тут тільки, не тільки працюють хірурги, а тут і працюють фахівці, які відновлюють. Це однозначно підніме дуже на, на штабель, а то може і два, сам, сам цей заклад. Тому звертайтесь, долучайтесь і розвивайтесь.